Лише година їзди від Одеси, і ми приїхали в село Визирської територіальної громади Тилігульське, в якому всього вісім жителів. Ми на вулиці Степовій, де живе лише одна подружня пара. Яке воно життя в селі, де нема медпункту, громадського транспорту і жодних крамниць? Давайте подивимось, як живуть люди.
Було людей багато. Тут були овчарні, були скотарні, коз... вівці, корови були. От. Людей було багато, молодіжі було багато, а потім пороз'їжджалися всі. Ну от ми вже тут двадцять чотири роки, з двохтисячного року ми тут знаходимося.
До вас дорога є, а по селу тільки така польова, нема дороги.
А це дорога, це неділі, може місяць назад оце розрівняли трошки. А то тут, особливо там, як на Широку їхати, там така дорога була, що як дощ піде, все, капець.
А то все остальне, то такі дачні.
А то все дачі, да. Оце дачі, оце все дачі, все пороздавали. Як людей не стало, навіть в селі подавали дачі, та й хоч нам веселіше трошки.
Угу.
<laughs> Магазин там при в'їзді був, торгували з кордона там люди. А зараз закрили, бо нема для кого торгувати.
А де хліб берете там, таке продовольство?
Хліб беремо де. Тоді дочка приїжджає, привозить. Ну, то ми як в Доброслав їдемо, беру, морозилку кидаю. Та їмо цілу неділю, витягнули та й свіжі.
І так само всім запасаєтесь, да? Ну, А чим до Доброслава їдете?
Нанімаю машину і їдемо, бо отсюди виїхати нема чим. А робота нам уже не треба. От. А так ще поки дригаємося самі, то слава Богу.
У вас була корова, да?
Аж дві.
А коли продали, коли?
Когда з больницы прийшов, жінка в больницю лягла, а я прийшов та й продав її.
Угу. А самі доїли, самі, самі переробляли, да?
Та, у мене такі корови були, що можна було лягати і сосати цицьку. Никогда ни одна корова не підняла ногу.
Наразі з домашніх тварин подружжя має лише трьох собак – це Кнопа, Боня і Барсик. Хатніх улюбленців до села часто підкидають люди, які проїжджають повз, розповідає Леонід.
Тут, тут бігає, і отакі бігають.
Тут зимою стільки їх лазить, і котів, і собаки. Бачиш, яка прямо спиночка узорами така в неї. Да? Ти, мамина дівчинка красива.
Має подружжя і декілька вуликів. Своє господарство обходять разом.
Сусідів угощаємо, не продаємо.
Ага.
Ні, ну раніше купляли.
А зараз вже мед не купують, да?
Але нема кому.
Вулиця Степова, ось така одна табличка, яку ми знайшли за весь час, коли проходили по цій вулиці, і основні ознаки життя, що тут іще навідуються люди. Бачу, що за парканом хтось висадив е, свіжу троянду. Ось така троянда, видно, що хтось за нею дбає. Подвір'я основне доволі чисте, і навіть є віник. Хтось тут, мабуть, прибирає. Скляночки, баночки, віранда, хата, льох, це, мабуть, літня кухня. І також якийсь склад.
Ця хата розташована по сусідству з подружжям. Вона продається за чотири тисячі доларів. Власниця Наталія, яка живе неподалік.
Дуже автентично у людей. Килим застелений на подвір'ї прямо перед парканом. Або, можливо, це будуть прати. Доброго дня!
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, у вас вісім чоловік в селі, це так?
Всього вісім чоловік, да.
Угу. Бачимо там
Даже менше, да я зараз посчитаю. Раз, два, три, п'ять.
п'ять, да?
Було здорове село, то що це все ми відносимося до Каліновського сільсовета. А громада наша аж в Візірки.
Угу. То, а де ця сільська рада? Це далеко звідси?
Це в Каліновці. Ні.
А д- далеко їхати?
Ні, ну це тако прямо їхати і туди, знаєш, як на... Як тобі? Ну там, коротше, зможеш спросити.
Скажіть, а там уже є магазин, медпункт, все таке?
Там все є, да. Ну, ми відносимося туди, ну нам далеко туди.
Угу.
Приїжджають, якщо що, я дзвоню, якщо треба, що.
Ага.
Так, а допомагали, коли почалась війна, а зараз вже теж і в них нема за що їм і допомагати.
А хліб, от, е, все продовольство, ви їздите теж чи в Доброслав, чи в Калинівку?
Ми їдемо в Доброслав. Туди ходить автобус в Каліновку, до нас не приїжджають. Калін... е, в Широкову доїжджає до магазину, сюди не їде, бо у нас дороги не було, там е, яма така. Вот. І, ну, зараз засипали. Широ... Ну, за дітками приїжджає, тут, тут троє діток живе. Дає колхоз е, машину дали.
А за дітьми в школу, да, сам?
Автобус. За дітьми в школу дали, так. А в прошлому году ні, бо дороги не було, то вони там жили в тому селі і там приїжджають.
Тобто за трьома?
Ну, туди приїжджає автобус, вон там Широкого, бач? О. А до нас, ну, хоча б раз в неділю, щоб ми могли поїхати дійсно, хоч ми хто. Ну, я є тут, і що тетя Надя там на палках, теж не будуть давати автобус.
Але найбільше Наталія переймається за місцевий цвинтар. Каже, підтримує чистоту своїми силами.
Все, що я хотіла в громаду добратися, в Візірку. У нас кладбище, воно не загородено, стоїть в полях. І от орендатори там, чи що, я не можу з ними там, що, що ж я піду туди їх шукати. В прошлому году загорілось полполя пшениці, кинули спічку на кладбище. Ніхто не реагує. І я скільки що от прошу, що хоч раз в год дайте хоч покосити його. І це ми все самі скидуємося, косимо.